Оксана, що сталося? Катерина слухала схвильований голос доньки. Що знову? Мамо, я більше не можу так жити, Оксана заплакала. Я не можу так жити, розумієш? Але я не змушую тебе так жити. Я давно тобі казала, щоб ти його залишила. Він не підходить тобі. Але ти сама говорила мені про свою неземну любов і про те, що Іван – просто втілення мрій усіх дівчат, Катерина зітхнула. Любов пішла, мамо, плакала Оксана. Ненавиджу його. Просто ненавиджу. Я не можу про нього мріяти, коли він такий нав'язливий. Збирайся і повертайся додому, сказала жінка. Досить вже, тобі вистачить цього шлюбу. Пора закінчити цю епопею. Мені набридло. Оксана зітхнула. А все ж починалося так добре. Оксана була на другому курсі, коли познайомилася з Іваном. Йому було тридцять, він був старший на десять років і працював водієм автобуса. Вони часто бачилися. Молода і красива Оксана приваблювала увагу не тільки своєю зовнішністю, але й дитячою наївністю та щирістю в очах. Тоді родина Оксани мала фінансові проблеми. Її батько був у лікарні і мав пройти операцію. Реабілітація була недешевою, тому Катерина працювала одна. Розриваючись між домом, де на неї чекали двоє молодших дітей, лікарнею, де лежав безпорадний чоловік, і роботою, яка вимагала залученості та старанності. А що це за старанність? Що це за самовідданість, коли жінка ледве могла допрацювати до кінця зміни? Мамо, може, мені покинути інститут і знайти роботу? Оксана запропонувала матері. Тобі було б легше, а потім, коли стане краще, я знову вступлю. Ти могла б просто взяти академічну відпустку. Я не витримаю, якщо ти будеш розриватися. Не вигадуй, Катерина похитала головою. Ти так хотіла вступити до цього вишу, так старалася. Яка академічна відпустка? Тоді тобі доведеться вчитися з іншою групою. Вчися, донечко, якщо буде зовсім погано, тоді подумаємо. Оксана вчилася. Вона ходила на заняття і мріяла стати перекладачкою. Ні, залиш це, водій повернув Оксані купуру, яку вона дала йому за проїзд. Можеш купити плитку шоколаду. Це занадто багато для плитки шоколаду, дівчина усміхнулася. Їй подобався цей дорослий чоловік. Він був таким серйозним і впевненим за кермом величезного автобуса. Її однокурсники не могли з ним зрівнятися. Більшість із них були місцевою золотою молоддю і вступили на факультет іноземних мов тільки для того, щоб потім виїхати в далекі країни. У Оксани не було друзів у групі. Це не означає, що її не любили, скоріше не розуміли.
Вона була однією з небагатьох студенток, які дійсно вчилися. Оксана сама ходила на сесії, відповідала на семінарах, писала курсові роботи. Однокурсники часто просили її про допомогу. Оксана не відмовляла, але й не ходила з ними в клуби і на вечірки. Ти, мабуть, навчаєшся в місті? Здогадався уважний водій. Ти їздиш зі мною майже кожну п'ятницю. Навчаюсь, Оксана кивнула головою, але зараз мій батько хворий. Я повинна допомагати мамі. Стараюся їздити частіше. Так вони і познайомилися. Студентка третього курсу Оксана і водій автобуса Іван. Тоді хлопець здавався уважним і чуйним. Готовим допомогти. Виявилося, що Іван живе неподалік від її гуртожитку. Спочатку він запросив Оксану в кафе, потім на прогулянку містом. Так вони почали зустрічатися. Іван навіть допоміг родині дівчини грошима, коли її батькові потрібно було купити дорогі ліки, які він сам дістав завдяки своїм зв'язкам. Звісно, після цього Оксана була переповнена не тільки любов'ю, але й вдячністю. «Мамо, я переїжджаю до Івана», Оксана оголосила матері, коли була на четвертому курсі. «Донечко, чи не зарано?» Катерина тихо запитала. «Я все розумію, але я не довіряю твоєму Івану». «Чому?» Оксана була здивована. «Адже він стільки для нас зробив. Дістав ліки для мого батька і допоміг оплатити лікування. Мені здається, він зробив це все, очікуючи вдячності та визнання з твого боку, а не з доброти серця. Мамо, чи має це значення? Мій батько для нього, по суті, чужа людина. Дякую, що взагалі допоміг, він не був зобов'язаний». Катерина зітхнула, з одного боку, її донька мала рацію. Іван міг взагалі не допомагати чужій людині. З іншого боку, вона бачила щось у цьому хлопцеві, в його погляді. Не могла зрозуміти, що це було. Але явно відчувала, що Іван не був таким хорошим і позитивним, яким хотів здаватися. «Доню, ти казала, що він був одружений?» Жінка примружилася. «Ні. Не був», Оксана потягнулася. Був у цивільному шлюбі. Що сталося? Чому нічого не вийшло? Запитала Катерина. Іван сказав, що вона, його Олена, була жахливою ледаркою. У домі був безлад. Готувала здебільшого з напівфабрикатів. Зате любила ходити, їздити з подругами в клуби, витрачати його гроші. Іван тобі це все сказав? Жінка знову запитала. Хто ж іще? Оксана пирхнула. Я ніколи її не бачила.
Знаєш, нормальний чоловік не став би поливати брудом свою колишню дівчину, адже в ній було щось, що змусило його бути з нею. І, наскільки я розумію, не рік. Подумай, що він скаже про тебе, коли ви розлучитеся. Мамо, але я не така, Оксана усміхнулася. Я буду готувати, прибирати і чекати улюбленого з роботи. Що поганого можна про мене сказати? Ще не така, Катерина зітхнула. А через пару років подивимося, ким ти станеш. Принаймні в очах улюбленого Івана. Оксана переїхала в квартиру Івана. Вона дуже старалась, щоб це було затишне сімейне гніздечко. Прибирання, прання, перестановка, прасування. Іван тільки кивав схвально, усміхався і хвалив Оксану. Справді, господиня з тебе чудова, казав він. Бачу, що ти домосидка, що з тебе вийде хороша дружина. Ти не ходиш по барах із подругами, сидиш удома і чекаєш чоловіка. І Оксана справді сиділа вдома і чекала чоловіка. Навіть не помітила, як втратила нечисленних подруг. Іван, забувши, що Оксана була запрошена, забрав у них квитки в кіно. Оксана не хотіла ображати улюбленого, адже він давно хотів подивитися цей фільм. Не зустрічалася з кимось після пар. Іван чекав її вдома, сумував, рідко бував на вихідних. Не пішла з кимось на прогулянку, як зазвичай у вихідні, адже в неї вже була майже сім'я. Не було часу на безцільне блукання містом. Оксана непомітно втратила всіх знайомих. Тепер у неї були тільки навчання і Іван. Оксано, чому ти сидиш за цими книгами? Навіщо тобі ця вища освіта? Запитав Іван. Краще б ти народила мені сина, ніж щодня ходила в інститут. Люди живуть без вищої освіти і живуть добре. Іване, я занадто багато віддала, щоб тепер здатися. Чотири роки мого життя, а раніше в одинадцятому класі я ніколи не відривала очей від книг. До того ж, це всього рік. Гаразд, учися, раз це всього рік, Іван махнув рукою. Оксана не часто їздила до батьків, а якщо їздила, то не залишалася довше, ніж на кілька днів. Іван не любив, коли її не було. Оксано, ти могла б залишитися довше, Катерина зітхнула. Зараз літо і в тебе канікули. Ти могла б відпочити, сходити на пляж із подругами. Твій батько і я сумуємо за тобою, твоєю сестрою і братом. Мамо, не сумуєш ти без мене, махнула рукою Оксана.
Але вдома Івану важко без мене. Хто буде йому готувати і прати, поки він на роботі? Але раніше якось справлявся без тебе, Катерина заламала руки. Раніше не було вибору, і в мене не було, а тепер є, Оксана усміхнулася. Вона все ще думала, що її коханий любить так сильно, що хоче бачити її щосекунди і нікуди не відпускає. Але тепер у тебе немає вибору, Катерина зітхнула. Однак донька її не слухала і не чула. Перший серйозний конфлікт між Оксаною і Іваном стався, коли дівчина запросила подруг на свій день народження. Колись вони жили разом в одній кімнаті в гуртожитку. Дівчата давно не бачилися, і Оксана вирішила запросити їх усіх на свій день народження. Вона не вважала за потрібне попереджати Івана. Зрештою, це був її день народження, і вона могла вільно запрошувати гостей. Так думала Оксана в той момент. Іван повернувся додому трохи пізніше, ніж просила Оксана. Дівчата, Оксана і її дві подруги вже сиділи за столом. Чоловік увійшов із букетом червоних троянд і усмішкою, яка зникла, щойно він побачив гостей. «Уже святкуєте», – сказав тихо і з якоюсь злістю. Не могли мене дочекатися. Так сильно хотілося випити. Іван кинув виразний погляд на відкорковану пляшку шампанського. «Іване, що ти робиш?» Оксана встала, щоб зустріти коханого. Я дзвонила тобі. Ти не відповідав на дзвінки. Ти не подумала, що я за кермом і не можу відповісти. Іван кинув сердито. З днем народження, простягнув Оксані букет і вийшов із квартири, голосно грюкнувши дверима. Що він робить? Віра, одна з дівчат, здивовано подивилася на Оксану. Ми тут сидимо і чекаємо його. Мабуть, він образився, Оксана сором'язливо сказала. Вибачте, дівчата, але вечірку скасовано. Ти підеш його шукати. Не думаєш, що це Іван не правий у цій ситуації? Запитала Уляна, друга подруга Оксани, встаючи за столу. Адже я його люблю, Оксана майже заплакала. Це моя вина, що не попередила Івана, що не дочекалася його. Він гордий. Ну гаразд, раз так, потягнулася Віра. Все зрозуміло, подруго. Дівчата пішли, а Оксана почала дзвонити Івану. Трохи при цьому плакала. Чоловік повернувся додому після півночі. Він був п'яний, ледь стояв на ногах. Іване, Оксана підбігла до нього. Де ти був? Я кликала тебе. Іди геть, Іван штовхнув Оксану з усієї сили. Вона відлетіла до стіни. Чорт! Іване, що я зробила? Вибач, я не хотіла тебе образити, Оксана ридала.
Не смій тут встановлювати свої порядки, крикнув Іван. Це мій дім. Ти можеш запрошувати сюди тільки тих, кого я впущу, чоловік ще раз ударив Оксану по щоці. Вона розплакалася, сідаючи на підлогу. Іван пішов у свою кімнату і ліг спати. Вранці Оксана прокинулася з болем у голові та опухлим обличчям. Слава Богу, що немає синців, подумала Оксана, розглядаючи себе в дзеркалі. Іван спав. Він не встиг роздягнутися. Впав на ліжко в джинсах і светрі. Оксана подивилася на коханого і не знала, що робити далі. Вона глянула на годинник і почала збиратися на заняття. Віра і Уляна тільки привіталися з Оксаною і сіли осторонь. Після вчорашнього дня вони не хотіли розмовляти. Ти якась дивна. Щось сталося після нашого відходу. Віра підійшла до Оксани під час перерви. У мене все гаразд, не дивлячись їй в очі, сказала дівчина. Нічого не сталося. Оксана тремтячою рукою відкрила двері квартири. Минулої ночі знову постала перед її очима. Оксана здригнулася. Моя кохана, Іван вийшов із кухні, ніби нічого й не було. На ньому був її фартух. Я якраз закінчую. Тепер будемо святкувати твій день народження. Вибач за вчорашнє. Не зміг стриматися. Але це твоя вина. Ти знаєш, як сильно я тебе люблю і як не люблю сюрпризи. Особливо, коли моя майбутня дружина п'є з подругами, не дочекавшись мене. Олена завжди так робила. Її подруги були для неї цінніші, ніж наша родина. Ти ж не така, правда? Ти найкраща. Найкрасивіша. Це для тебе, Іван простягнув їй троянду. Червону, майже чорну. Оксана не любила такі квіти. Вони здавалися їй траурними. Але саме такі троянди любив Іван. Їх він завжди їй дарував. Коли Оксана закінчила навчання, Іван зробив їй пропозицію. Дівчина погодилася. Те, що сталося на її день народження, більше ніколи не повторювалося. Тепер Оксана обговорювала з коханим усі свої дії та рішення. Оксана і Іван одружилися. Вони не влаштовували весілля. Іван вважав нерозумним витрачати величезну суму грошей, щоб побачити родичів, які більше ніколи не зустрінуться ні раніше, ні пізніше. Батьки Оксани не погодилися з майбутнім зятем, але у них не було таких грошей, щоб самі оплатити всі витрати. Молода пара відзначила весілля в кафе, а на вихідних до них приїхали батьки Оксани та її брат і сестра. Як ти з ним живеш, Оксано? Катерина зітхнула, виходячи.
Він повністю контролює тебе, куди пішла, коли прийшла, що купила, кому дзвонила. Він турбується про мене, відповіла Оксана, а він мене любить. Тому старається тримати мене в курсі всього. Катерина тільки знизила плечима, у неї було інше уявлення про любов. Після заміжжя Оксани з Іваном її життя мало змінилося, хіба що контролю та заборон стало більше. Оксана відчула це особливо, коли вирішила піти на роботу. На яку роботу? Іван був здивований. Тобі не вистачає грошей. Іване, для цього я вчилася п'ять років, махнула руками Оксана. Хочу бути перекладачкою. Закінчила інститут із червоним дипломом. Мене вже запросили в дві компанії. Оксано, я проти цього, я категорично проти. Найкраще, що можна зробити, це працювати в школі вчителем іноземної мови. Жодних компаній. Там ти почнеш будувати свою кар'єру, а родина буде на десятому місці. А взагалі я хочу дітей. Іване, але подумай про зарплати в школі і зарплати в міжнародних компаніях, є з чого вибирати, намагалася переконати чоловіка Оксана. Я вже сказав тобі, що я думаю, сказав суворо чоловік. Сподіваюся, що цього разу ти мене послухаєш. У його погляді було щось, що не дозволяло Оксані відмовитися. Де ти це носиш? Адже це вульгарно, усміхнувся Іван, коли Оксана одягла нову сукню, яка йому здалася надто відвертою. Ти не могла довше говорити по телефону. Був у люті. Його не цікавило, що Оксана дзвонила директорові школи. Вдома потрібно приділяти увагу мені. На роботі – працювати. Іван скинув зошити зі столу, Оксана поспішила їх зібрати. Я не хочу, щоб моя дружина жила тільки роботою. Іване, але це зошити дітей. Не роби цього, вони помнуться. Я закінчу. Я сказав, відклади це. Якщо ще раз побачу, викину, очі Івана блиснули гнівом. До речі, коли ти збираєшся завагітніти, як довго нам ще чекати? Ми домовлялися, закінчуєш навчання і народжуєш сина. Це не моя провина, Іване, що ще не вийшло, потягнулася Оксана. Я була в лікарні. Сказали, що все гаразд. Таких розумних людей у нас у лікарні. Не розумію, чому не виходить, Оксана насупилася. Вона не збиралася так швидко завагітніти. Хотіла працювати. Зрозуміти, як це, заробляти свої гроші, стати самостійною. Але Іван був зациклений на дитині. Постійно говорив про неї. Був нервовим і сварився. Оксана кілька місяців приймала протизаплідні таблетки, але розуміла, що рано чи пізно доведеться поступитися чоловікові і народити дитину.
У чому справа? Оксана вийшла з ванної, витираючи волосся махровим рушником. Я тебе питаю, Іван тримав у руці пляшечку протизаплідних таблеток. Оксана забула їх у сумці. Раніше вона перекладала їх у пляшечку з-під вітамінів. А я думав, що це я. Як ти могла? Ти знаєш, як сильно я хочу стати батьком, кричав Іван. Але я ще не готова, Іване, тихо сказала Оксана. Тільки що влаштувалася на роботу. Так робота тобі заважає, крикнув Іван. Робота. Тієї ночі Іван знову побив Оксану. Бив її так, що вона була вся в синцях і тиждень не могла ходити на роботу, навіть виходити на вулицю. Чоловік, як завжди, вибачався, дарував квіти, був ласкавим і люблячим. Оксана пробачила Івана, пообіцявши, що більше не буде приймати таблетки. Однак після того, що сталося, стосунки між парою погіршилися. Іван не довіряв Оксані і контролював кожен її крок ще більше, ніж раніше. Оксана боялася чоловіка і намагалася не потрапляти під його гарячу руку. Оксано, що сталося? Катерина слухала схвильований голос доньки. Що знову? Мамо, я більше не можу так жити, Оксана заплакала. Я не можу так жити, розумієш? Але я не змушую тебе так жити. Я давно тобі казала, щоб ти його залишила. Він не підходить тобі. Але ти сама говорила мені про свою неземну любов і про те, що Іван – просто втілення мрій усіх дівчат, Катерина зітхнула. Любов пішла, мамо, плакала Оксана. Ненавиджу його. Просто ненавиджу. Я не можу про нього мріяти, коли він такий нав'язливий. Збирайся і повертайся додому, сказала жінка. Досить вже. Тобі вистачить цього шлюбу. Пора закінчити цю епопею. Оксана намагалася не говорити матері про всі інциденти, але Катерина кілька разів бачила синці на руках доньки. Оксана скромно мовчала про те, звідки вони з'явилися, кажучи, що сама вдарилася. Цього разу дівчина не могла мовчати. Оксана повернулася після корпоративної вечірки, а Іван, як виявилося, вже був удома і чекав на неї. Його дружина не встигла приготувати вечерю. Іван побив Оксану і пішов, голосно грюкнувши дверима. Він завжди так робив, щоб повернутися з букетом чорних траурних троянд і просити пробачення. Сьогодні Оксана повинна була повідомити чоловікові довгоочікувану новину. Вона нарешті завагітніла.
Оксано, ти впевнена? Це ж не вина дитини, Катерина знову запитала. Мамо, якщо я залишу дитину, то він мене не залишить. А я йому прощу, прийму чорні троянди. Не хочу, мамо. Хочу, щоб це закінчилося швидко. Як страшний сон. Оксана зробила аборт. Це було нелегке рішення, але вона не бачила іншого виходу. Іван ніколи не дізнався, що його нав'язлива мрія стати батьком майже здійснилася. Розлучення Оксани і Івана не було легким. Чоловік увесь час намагався переконати дівчину, що це її вина, що вона жертва домашнього насильства. Якби ти тільки слухала те, що я кажу. Якби робила все правильно, сказав він. І попри всі твої недоліки, я тебе люблю. Не будемо поспішати з розлученням. Думаю, що ще можемо щось змінити. Іване, знаєш, які мої улюблені квіти? Тихо запитала Оксана. Троянди. Я завжди тобі їх дарую. Ні, Іване, я люблю ромашки, Оксана зітхнула. Ми не можемо бути разом, принаймні я не можу бути з тобою. А любитель троянд довго обурювався, що жінки в наш час розпещені, що вони не цінують сімейного гнізда і хороших, турботливих чоловіків. Він робив усе для блага Оксани і їхньої